Я об этом буду говорить. Приятно, что многие готовились к конференции. У нас после теоретической части мы немножко с вами отдохнем минут 10-15, и у нас будет проходить еще мастер-класс. Мне бы хотелось, чтобы вы в нем поучаствовали. Приедет к нам телевидение, посмотрит, как вы в мастер-классе работаете. Я думаю, что в такой неформальной обстановке нам с вами будет очень полезно пообщаться, потому что, к сожалению, мы иногда друг друга видим только в аудитории. И поэтому вот наш университет, вы помните, да, он какую дату отметил, и вот наша библиотека является одной из богатейших, старейших библиотек, у которой есть замечательные фонды, которые лучше, чем в других университетах. И вот сегодня у нас присутствует Гордей Светлана Степановна, да, можно мы вас тоже поприветствуем, да, которая нам покажет маленькую капельку того, что у нас с вами присутствует в библиотечных фондах на определенную тему. И мне бы хотелось, знаете, еще что отметить? У нас есть, конечно, студенты, которые стоят перед выбором профессиональным, которым надо выбрать свой профессиональный путь. Наши старшеклассники, выпускающие детки, которые покидают свое детство, идет уже совершенно другой этап жизни. Есть Студенты, которым очень важно получить диплом, это наши пятикурсники, да? И хочу сказать им грустную новость. Когда вы получите диплом, это только начало большого пути. Это только, скажем, старт перед другим этапом. Большое, третий курс, но обратите внимание, уже приглашают на работу. Слышала фразу «приходите к нам на работу». И не просто так, а муниципальный коллегиум. Вы знаете, какой это уровень. Я сама закончила эту школу математическую, поэтому там все не так-то просто. Вы понравились. Поздравляю вас. Что она рассказывает то, что она усвоила с нами на других предметах. Правильно я понимаю? Да. Поэтому мы тоже ей дали грамоту. Да, так что мы тебя поздравляем. Спасибо. Или в дом престарелых, в госпиталь. Вы понимаете, да, какой там контингент людей? В Красное солнышко, там лежат отказные детки маленькие. Мы ходим в школу, в детский сад.
Здравствуйте. Я хочу сказать, что 11 лет назад я вышла из стен нашего любимого учебного заведения, и мне, можно сказать, повезло, я сразу же устроилась работать по профессии.
Что бывает редко.
Профессии, да, практическим психологом в благотворительном фонде, который занимается социальными, психологическими вопросами с группами риска.
Сейчас библиотеку
Я хочу сказать, что я с первых дней, ну, скажем, влюбилась в свою работу, постоянно что-то изучать, постоянно усовершенствовать. Я хочу сказать, что это очень большой плюс, потому что нам не приходится скучать, и постоянно мы находимся в хорошей форме. Моя работа заключается в том, что мы проводим и групповые лекции, и групповые консультации, и индивидуальные.
Якою я до вас прийшла, це синдром професійного вигорання. Не випадково я взяла цю тему, оскільки це дуже актуальна проблема на сьогоднішній день. І поняття професійного вигорання, воно дуже активно зараз обговорюється на психологічних джерелах. А саме поняття психологічного вигорання, воно було введено в обіг теж, оскільки професія вчителя, і про це свідчать ті дослідження, які проводяться науковцями, вона належить саме до такої однієї з самих таких емоційно завантажених професій. Як я говорила, дуже багато зараз проводилося досліджень, і ось в одній, це психолог за 2015 рік, номер 5, стаття Наталі Коломійської «Профілактика виникнення синдрому емоційного вигорання», вона тут приводить 15 рік. Тут є цікава така стаття, яка <clears throat> Світлани Мартиненко «Діагностування професійного вигорання вчителя початкової школи». І хоч ця, як ми бачимо із назви, вона часто користується, він знаходиться у нас в читальному залі, це практична психологія та соціальна робота.
І в цьому журналі «Психологія і школа», «Психологічна наука і образование». Де дуже багато таких тем є, і не тільки з професійного вигорання, які можуть стати вам в нагоді і в науковій роботі, і підготовці до семінарів, до там занять якихось практичних.
Але за ці 5 місяців я відчула, що я вчитель початкових класів і практичний психолог. Я відчула, що практичний психолог – це більше моє, <laughs> ніж вчитель початкових класів. Мені подобається спілкуватися, знайомитися з проблемами дітей, бачити, що вони потім після розмови ходять по коридору, в них вже поліпшений настрій, в них немає поганих думок і вони постійно до тебе звертаються. Це дуже приємно і скажу так, що робота з дітьми – це корисно для майбутніх мам і майбутніх тат.
По 4-5 человек. Вот вы видите, да, потребность времени, и тем не менее мы на нее откликаемся. Все мы с вами понимаем, что сегодня социум травматичный, и многие дети, начиная с своего золотого возраста, как говорил Зиньковский, наш богослов, психолог, уже переживают психотравмирующие ситуации, да, и получен сертификат, грамота и так далее, поучаствовал в практических, по-моему, да, занятиях, тренингах, да. Это Соколова Елена, да, которая учится в 525 группе. Пожалуйста, как тема вашего доклада и тезисно, чтобы нам было интересно.
Да. Взагалі, я зі своєю одногрупницею Яровою Оксаною вибрали тему для дослідження. Вона називається «Вплив сучасних мультфільмів на розвиток дитини». Ми вчителі початкових класів, тому для нас ця тема є цікавою. Взагалі, на сьогоднішній день існує дуже
И развитие личности. А сейчас мы пригласим к слову Гончарову Елену с докладом на немножко другую тему. Тема тоже чрезвычайно актуальная на сегодняшний день, поскольку наша секция занята вопросами современного социума. Так вот, тема доклада – это манипуляции сознанием молодых людей. Существуют эти манипуляции, какие они, каким образом осуществляются, если вообще. Эта тема на сегодняшний день актуальнейшая и очень
Хочу сказать, что доклад на самом деле презентует мультидисциплинарный подход к теме. Я понимаю, что передо мной сидят психологи, мне больше интересна социология и политология, но эти сферы знаний чрезвычайно связаны, и владея психологическими знаниями, можно прогнозировать. Когда мы говорим про тоталитарное общество, там управление осуществляется с помощью прямой силы. То есть это может быть насилие, определенные директивы, То есть государство, оно применяет конкретную силу к своим гражданам. Но, как мы знаем, современное общество уже отходит от таких моделей управления, и сейчас очень популярны, потому что он разгружает наш мозг от каждодневных мелких рутинных вещей, которые бы нам в другом случае пришлось бы анализировать. И в таком случае мозг бы у нас был перегружен. Вот если даже мы посмотрим на наш небольшой город Николаев, что мы видим? Много
Структури цивілізованого суспільства. Це явище, яке історично змінюється. Саме в сім'ї людина формує свої навички, спілкування і повсякденної поведінки. Сім'я дає уроки майбутнього сімейного життя, уявлення про певні цілі та цінності. Саме в сім'ї людина прилучається до норм еталонів культури. І в цьому передусім і полягає призначення саме сім'ї. Але не всі вони є благополучними і можуть забезпечити проєктування навчального матеріалу. Це також і організаторський, який полягає у організаторській роботі як і уроків, так і позаурочного часу, діяльності дітей і навіть своєї поведінки. Також комунікативний, це встановлення певних комунікативних зв'язків, але не тільки з дітьми, а також і з іншими педагогами, і навіть з батьками дітей. І гностичний. Для того, щоб учителю досягти успіху, необхідно постійно самовдосконалюватися, зважувати на досвід попередніх своїх колег, вивчати психологію окремих учнів, уміти аналізувати і власний досвід. На думку Кузьміної, компоненти педагогічної діяльності повинні бути взаємопов'язані.
У вихованні підростаючого покоління. <clears throat> Однією з умов забезпечення ефективності процесу професійної підготовки виступає формування у студентів спеціальності початкова освіта психологічної готовності до педагогічної діяльності. Основи підготовки вчителів початкової школи до виховання діяльності знайшли відображення в працях таких як але його і особистісне самовдосконалення, становлення активної життєвої позиції, виховання таких якостей, як відповідальність, формування суб'єктів освіти, тактовність, товариськість, критичність, самокритичність тощо. Готовність вчителів початкових класів – це фундаментальна.
В стосунках з ровесницями хлопці зазвичай соромливі і скуті, тому дівчата часто дивляться на них зверхньо. У хлопців-однокласників ця потреба ще не виражена, проте всі вони перебувають у владі потреби кохати. Період з 15 до 16 років це можна вже назвати періодом утворення пар, бо вже і хлопці виказують живе зацікавлення дівчатами.
Переживания, А вот это ощущение актуальное именно на уровне ощущений здесь и сейчас. Что я чувствую, что я ощущаю в состоянии вот этой вот юношеской любви. И вот чтобы не в словах это было, вот как раз вы прочувствовали тоже, я попрошу Олю прочитать стихотворение, как раз которое отражает эту тенденцию, прочувствование себя в этом опыте.
Слова впустую разбежались, предательский голос дрожит. Ближе руки твои обнялись, из облаков луна вышла в зенит. Сколько мы к этой встрече ждали, миллион придумали слов.
Самотня ніч, забуті нові почуття, в собі немає вороття. Тоді ми любим і страждаєм, і на хвилину забуваєм ту мить, коли сказала ні, а ти горів, як у вогні, і зрозумів, що все, кінець, я відпустив, ну й молодець. Але у глибині ти знаєш, що як любив, так і кохаєш, але взаємності не маєш, ти чуєш це, ти відчуваєш. Та що поробиш, це життя, і без кохання почуття.
І без кохання почуття.
Дівчина на ім'я Мова. Як багато народів існує у світі, і для кожного з них написана мова, та ніде не знайдеш ти схожого слова, як в мові великого українського народа. А й правда, що кажуть на неї солов'їна, адже вона така співоча, мелодійна й струнка. Адже вона весь час все, то немов є дівчина, що весь час все співає про любов, про матір і щасливе життя. Мову боронили мільйони бійців на протязі не однієї сотні років. Тож красти чи вирвати її у нас то було неможливо для ворогів повсякчас. Та все ж для нашої мови існує загроза, якої боїться найбільше дівчина та, що ми самі відправимо її в забуття, дороги з якої нема вороття. Та як би там не було, мова нам довіряє, так як тій людині, яку ми щиро кохаємо. Чесне слово, ми тобі обіцяємо, що тебе не забудем і на іншу не проміняємо.
Надії, хотіла б сховати тебе і міцніш прив'язати, уникнути вечір холодний цієї неділі. Питав, усміхнувшись, чи в мене все буде в порядку. Казав, що напишеш ти перший, ще навіть з вагону. Ти взяв моє фото словами, хай буде тебе, якщо треба, роками.
Вы настроите нас, на какую волну мы должны настроиться?
Сейчас, сейчас, сейчас.
Да. Ну, конечно.
Дома, кстати, поставьте запись. Сейчас.
А теперь послушайте этого Винни-Пуха. Это тоже Винни-Пух. Сейчас, внимание. Это эмоции. И как раз, видите, используют эмоциональное заражение, что обычно используют, да, всегда в толпе, там, где много людей, через прокрикивание, да, вот коротких речевок идет эмоциональное заражение. Вот в данном случае нам четко солист группы демонстрирует психологический способ влияния на публику. Вот он сейчас поет, сейчас начнет петь. И мы должны будем отследить эмоцию.
二十走马头，二十走，二十走，
Это кельтская.
二
Это же мелодия в кельтском таком этно-варианте. Видите, совсем другое звучание. Смотрите эмоции. Итак, поймали, да, разницу эмоций? Сейчас будьте готовы. Эту мелодию мы будем слушать сейчас подольше. Делаю подсказку. Недавно было 9 мая. И я объясню, почему именно эта мелодия. Включите, пожалуйста. Может, кто-то знает. Теперь следующее.
Так, почувствовали, да, совсем иное звучание. Теперь будьте готовы к другому. Это же мелодия. Хорошо сняли, да, напряжение, зафиксируйте. Это тоже похоронный марш. Теперь еще один похоронный марш. Может, кто-то вспомнит свое детство, мультик. Карлсон, который живет на крыше.
Good evening. My name is Bela Boris. Welcome to my house of horrors.
68 год. Старый. Итак, теперь
<laughs>
эта же мелодия.
Итак, прочувствовали, да? У нас Бах был в классическом варианте и более обновленном. Теперь немножко развлечемся. Ну-ка, может, вы знаете.
Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no pleasant parade.
Очень психологическая музыка.
It means no worries for the rest of your days. It's our problem.
Со словами.
Hakuna Matata. Hakuna Matata.
Something ugly this way comes through my fingers, sliding inside. All these blessings, all these burns, I'm jealous underneath your cover. Search for pleasure, search for pain in this world. Now I am undying. Something ugly this way comes through my fingers, sliding inside. All these blessings, all these burns, I'm jealous underneath your cover. Search for pleasure, search for.